Вітаю всіх на каналі Раїси Волошини «Квіти від Раїси». Вінниччина. Сьогодні у нас шосте вересня. І ось в мене квітує бородатий ірис. Заквітував такий ось куст іриса. Я його збиралась викидувати звідси, бо він такий простенький. Але ось квітує. Дивіться, який великий, багато квітів на ньому. Великий куст такий. Це він сам тут насіявся. Да, я його мала вибросити, викинути. А він взяв і заквітував у вересні місяці. Ось така історія. Да, така ось в мене історія. Жоржини квітують і ірис квітує. Хоча іриси квітують травень, червень. Да, така от історія. Ну що, поки квітуй, поки квітуй. Зато зараз жоржини, така погода, вони дуже гарно, кольори такі яркі, насичені. Зараз у нас пасмурно, хмаринки такі затягують небо, а яркі такі зараз у нас кольори жоржин. Пенесетум такий гарний. Ось такі зараз теж яркі його кольори. Ще радує піровський своїми голубими квітами. А ось там ярко-ярко виглядає шоунтел. Вона ж горить. Ось таке. Зараз така погода на Вінниччині на початку вересня. Це жоржинка Нора. Така вона ярка, яркі кольори в неї. Ось там жоржинки квітують. Так, така у нас осінь. Разом з бородатими ірисами.